Ви не передивились, точніше, кошторис. Я ж вам зробив знижку е, на одному із будинків. Е, за один із будинків не взяв за оренду рештування, так як ми домовилися, що це наш спільний косяк. А за остальне, ну давайте вже не будемо добивати. Ну, не
Іван, чи вилазить боком тобі твоя доброта?
дуже вилазить боком, розказую чого. Я скинув прорахунок кошторис. Кажу, наші фасадні роботи з весни трошки подорожчали. Там буквально на двадцять-тридцять гривень на кожній роботі на квадраті.
Ну ти вже в кошторисі врахував, що подорожання, да?
Все записав по нових цінах. Там, я ж кажу, дуже на двадцять-тридцять гривень на кожній позиції там подорожчало.
Ага.
Це не це не це саме. Е, не всі гроші світу.
Не всі гроші світу.
І в мене були набагато цікавіші об'єкти, ніж його. Але коли вже це він до нас третій раз звертається, ну не буду ж нагліть. Він каже, скиньте на да, скиньте на квадратурі.
Ну, на, на відносинах ти.
Скинули, поспілкувалися з хлопцями, скинули пару гривень на квадратурі. Він все каже, окей. Вчора до розрахунку він каже, а я не подивився, що там на двадцять гривень підшива в тебе подорожчало. Кажу, що вам зробити, щоб ви стали щасливі? Давайте так, на одно, а на два будинки. На одному будинку ми рахуємо по це, що подорожчало, а на одному по старій ціні. Ви будете щасливі? Так. По руках. Приходить через два часа, а я не подивився, що ти мені оренду рештування записав. У мене є, а в його рештування такі нам некомфортні максимально. Перед тим я в кошторисі вписав доставку рештування, оренду. Він погодився, а це каже, я не погоджував нічого. Кажу, давайте так, на один будинок ви платите, щоб розходи свої перекриті рештування, а на один будинок, ладно, я вам не наголосив, не тицнув носом у цей кошторис, нехай буде мінус цих п'ять тисяч. Так він вже сьогодні каже, давай так, а ще доставку, каже, давай будемо, не будемо платити. Я йому вже на двох позиціях посунувся е, по кошторису, так він вже подумав, що він...
Е, він просто побачив, що ти добра людина і можна таких викручувати на максимум, Іван. Тому що, е, як знаєте, кажуть трошки так нецензурно, але е, добро їбе. І чим більше ти хочеш людині вгодити, тим деколи е, більше вони вилазять на голову.
Я просто, якби знав, що така ситуація, їдь на об'єкт, де дають дорожчу ціну набагато.
І все.
І все, і, і, і там до мене питань взагалі ніяких не було б, і людина була б дуже задоволена.
Да.
Дивіться, в нас загальна сума осталася. Правильно? Я відняв аванси. Скільки ви ще хочете відняти, щоб ми розійшлися, це по-нормальному, і ви мені оце не це саме. Ну, бо вже мене вже це просто вже починає оце бісить. Розумієте, вам, вам смішно, мені не дуже. Я вам скину на оренді мінус п'ять тисяч. Мінус п'ять. Нас залишилось ще п'ять. Скільки ви хочете, щоб ви спали спокійно переможцем? Ще дві з половиною?
Добре. От давайте так, ота загальна сума є, від її мінус дві з половиною, а я ввечері вам переправлю кошторис, напишу, тільки давайте вже без цього всього. Дуже багато роботи, а я з вами півдня тільки по телефону оце говорю. І без толку. За дві з половиною тисячі я руками вже до обіду їх заробив би.
Отак воно і є. А ви кажете, будівельник, то легко, просто, е, і організаційні питання легко, просто.
Барбовал треба пити уже.
<laughs> Все ж таки, бачите, додавив Івана. Та нічого, зараз замовника за виїзд візьмемо по дві з половиною.